Доброго дня! Ось ячмінь. Сьогодні в мене 6 червня 25 року. Ось тут, де ячмінь був в гарних умовах, він жовтий. Тут, де він був, взагалі поганюччого не було, ми дали підживлення. Він трохи відновив. Звісно, там не буде того урожаю. І ось показуємо, який колос він починає стигнути. По колосу я спрацював фунгіцид підживу і все зробив для. Того, щоб налити зерно. Це дає, якраз коли я давав, дає і на кількість, і на якість. Дуже гарне по колосу, по сформованому колосу, коли він був ще зелений, він працює. Зазначаю, що насіння гарне насіння Отакого, ультрараннього азимового ячменю, сорт Луран, у мене буде. Буде вдосталь. Також хочу сказати, що ще є насіння 24-го року, Ну, вдруг то зараз хоче. Треба почистити склади, з, з радістю віддам. Ну, от так от звертайтесь насіння ультрараннього соняшника, насіння класичного соняшника. Це зараз, і скоро буде насіння азиму ячменю.